Добрий день. Продовжуємо працювати з циклічними алгоритмами. Сьогодні поговоримо про величини в алгоритмах із циклами з передумовою. Зверніть увагу, на минулому уроці ми говорили про величини в циклах з лічильником. Загальний вигляд блок-схеми подано на малюнку, так? Обов'язково мають бути встановлені зв'язки, наголошую на цьому ще раз, так? Тобто, яким чином здійснюється повторення або завершення виконання команд тіла циклу. Що стосується цикла з передумовою. Ми також можемо використовувати величини в цих циклах. При цьому зовнішній вигляд вже є інакшим. Замість команди повторення в нас додається перевірка умови і два можливих рішення. Якщо умова перевірена і рішення ні, то відповідно тіло циклу припиняє виконання і переходить до наступних команд або до завершення алгоритму. Якщо ж в нас перевірка умови надає нам позитивну відповідь, відповідно, у нас будуть виконуватись команди циклу, після чого знову буде перевірятися ця умова, і якщо знову ж таки відповідь буде так, то знову виконуватимуться команди тіла циклу. І так до тих пір, доки наша умова не буде не виконуватись. Так? Тобто, доки не настане ні, будуть виконуватись команди тіла циклу. А, окрім того, я нагадую, що цикли з передумовою ми можемо використовувати в тих випадках, коли нам невідомо достеменно кількість а, разів виконання команд тіла циклу. А, тобто виконання команд тіла такого циклу буде відбуватися до настання певної події. А, у мові програмування Python ми для опису циклу з передумовою використовується оператор while. Скорочена форма опису має наступний вигляд: while, логічний вираз, двокрапка і команда тіла циклу. Знову ж таки, зверніть увагу, що обов'язково з одним відступом зліва. А приклад виконання while a менше ніж п'ять, то буде додаватися до а один до тих пір, доки а не, доки не настане подія, де а буде більшим за п'ять. Так? А повна форма опису виглядає наступним чином. While, логічний вираз, і далі описуються всі-всі-всі команди тіла циклу, які мають о, виконатись. Else, тобто інакше, і виконуються інші команди. Приклад ви зараз бачите на екрані. While a менше ніж п'ять, S, наприклад, S плюс A, A плюс один. Інакше сума не змінюється. Так? Тобто ми кажемо про те, що в нас не, е, настання події сума не змінюється, можливо, лише в тому випадку, коли перевірена умова while, так? Якщо. А окрім того, для зрозумілості, для прикладу розглянемо алгоритм, який містить цикл з передумовою і в якому використовуються величини. Це є задача два з ваших підручників. За першу годину туристична група пройшла сім кілометрів. За кожну наступну проходила на один кілометр менше, ніж за попередню. Скільки годин потрібно йти туристичній групі, щоб пройти шлях, який перевищує п'ятнадцять кілометрів? Ми починаємо, як завжди, зі створення математичної моделі. Ми розуміємо, що для розв'язування цієї задачі нам потрібні три змінні. Це можуть бути, наприклад, змінні S, A та N, де S у нас буде говорити про загальний пройдений шлях, і на початку буде надаватися значення нуль. А в нас буде вказувати на шлях, який був пройдений за кожну годину. І на початку ми надаємо їй значення сім, адже за першу годину туристична група пройшла сім кілометрів. І при цьому кожну наступну годину це значення має бути на один менше, ніж попереднє. І змінна n, наприклад, яка буде визначати кількість пройдених годин. Знову ж таки, на початку це значення має дорівнювати нулю. А після цього ми маємо створити блок-схему алгоритму, відповідно ввевши і надавши нашим змінним певні значення. Тіло е, циклу нашого буде складатися з трьох основних команд. S надається значення S плюс A, A надається значення A мінус один і N надається значення N плюс один. Всі вони будуть виконуватись до тих пір, доки е, наш шлях не буде перевищувати або дорівнювати п'ятнадцять. Тобто, таким чином, ми обов'язково зверніть увагу, знову ж таки, на позначення всіх елементів блок-схеми. Тобто ми вводимо змінні, далі вводимо умову і вводимо а, результат наш. Так, в одну сторону, якщо а, S е, ще не перевищує, то відповідно в нас виконуються дії, перевіряються умови. Якщо S вже в нас а, дорівнює або перевищує, ніж п'ятнадцять, то потрібно повідомити значення змінної n, тобто значення часу, який туристи пройшли І яким чином в нас відбувається хід виконання цього алгоритму? Власне, на початку ми вводимо значення, так, ми бачимо, що в нас S дорівнює нулю, відтак виконується перша дія, так, тобто нуль плюс сім буде сім, сім мінус один – шість, тобто <clears throat> n нуль плюс один, тобто одну годину вже пройшли. Знову ж таки, якщо при цьому менше п'ятнадцяти наша S, ми бачимо, що вона менше п'ятнадцяти, то знову буде запускатися тіло циклу і знову будуть виконуватись команди. Але тепер вже до сімки ми додаємо шістку, так, значення попереднє, а в нас зменшується на один і час збільшується на один. І таким чином, знову таки, ми перевіряємо умову. S буде більше п'ятнадцяти? Ні. Відповідно, спрацьовує наступний запуск нашого тіла циклу. І вже в цьому випадку, коли в нас S дорівнюватиме вісімнадцяти, то ми можемо сказати, що S не менша, а більша за п'ятнадцять. І, відповідно, виводиться повідомлення n дорівнює три, тобто три години потрібно було туристичній групі. Цей самий алгоритм у Python матиме наступний вигляд. Так само ми вводимо так наші змінні, надаємо їм значення, вводимо оператор while і задаємо значення s менше або дорівнює п'ятнадцяти. Прописуємо ті дії, які ми будемо виконувати в тілі циклу, до тих пір, доки буде виконуватись наша умова. І, власне, після цього має вийти повідомлення «кількість годин дорівнює певному числу». А також о, пропоную розглянути застосування циклу з передумовою з використанням величин ще в одному проєкті. В цьому проєкті наш виконавець повинен намалювати квадрати, які розміщуються один за одним. При цьому довжина сторони першого з них дорівнює А кроків, тобто це є довільна е, вами введена величина. А при цьому довжина сторони кожного наступного квадрата на двадцять кроків більше за довжину сторони попереднього. І при цьому в нас є умова, що малювати квадрати потрібно доти, доки довжина його сторони не перевищує сто кроків. Тобто ми не знаємо від початку, скільки квадратів ми зможемо намалювати. Ну і на початку нам потрібно створити математичну модель. Ми розуміємо, що нам потрібно перемістити нашого виконавця у початкову точку, ну, зазвичай десь зліва. Наприклад, це може бути точка мінус двісті нуль. І ввести початкове значення змінної А. Наприклад, А надаємо значення сорок.
І перед кожним виконанням команд тіла циклу буде перевірятися умова А менше чи дорівнює ста. І якщо так, то будуть виконуватись команди тіла циклу, тобто буде малюватися квадрат, буде переміщуватись олівець, малюватись більший квадрат і так далі. Проєкт для розв'язування цієї задачі, а також результат його виконання представлені на наступному слайді. Нагадую, все, що стосується малювання у Python, це все є черепашковий модуль. Ми його імпортуємо, задаємо команди, всі, власне, так, з переміщення, з повороту і так далі. І ми отримаємо результат чотири квадрати. А, адже далі вже в нас буде А перевищувати сто, і, відповідно, малювання припиниться. А, при цьому, оскільки в наведеному проєкті початкове значення дорівнює сорок кроків, довжина кожного наступного на двадцять кроків більша, то результатом виконання команд перевірки умови буде так для чотирьох лише значень змінної А – сорок, шістдесят, вісімдесят та сто. І саме тому виконавець малює чотири квадрати. Якщо початкове значення буде, наприклад, п'ять кроків, а довжина сторони кожного наступного на